У мене, коротше, Ice Tea зараз буде. Такі класні ці пакетики. Ще один. А, холодне. От, шикарно. У мене даже є трубочка. Все. Побачила в Сільпо, я була в шоці. Пластиковий стаканчик продається. Туди, коротше, закинули лід. Продається пластиковий стаканчик з льодом 30 з чимось гривень. Я була в шоці. Ось такий у мене чай ананасовий. Можна додати цукор, але я не додаю. От, на літо то, що треба. Ти що хочу сказати, що може мені <laughs> виходити продавати стаканчики з льодом. Смачний чай зелений, зелений з ананасом. І чашечки з сайту Temu. Ой, там так все подорожало. Я раніше купляла товари, там можна було, коли ти вже заказав, а потім продавець знижує ціни, цю різницю можна повернути було. Потім там тобі давалися, типу, як балобонуси, за них теж можна було купляти. Потім там були такі акції, що ти купляєш на якусь суму, а тобі потім там почти 100% вертається назад цими балобонусами, і потім на них ще щось можна було купляти. Зараз не знаю.
Зараз дуже дорого там стало. Нема як купити на маленьку суму. Там, щоб було вигодно, то це треба на велику суму замовляти. Треба шукати новий сайт китайський. Де я буду пакетики для мусора брати? Рижик спить.
О, а ти виходь, а я буду знімати, як ти підходиш, і буду приближати той процес, як ти підходиш.
Куди?
Давай. До кота.
До кота я туди не йду.
Давай.
Ти його поклич.
Знімати лице чи не треба?
Мої?
<laughs> Да.
Там мене не знають.
А я буду як оператор. Ну, тільки. Ау! Кофе капнуло. Я буду. То знімати лице чи не треба?
Машину мою не знімай.
Давай, типа. О.
Зніми, який тут мусор.
Пригодиться. Викидай, диви. Давай. Опа.
Рижик, привіт.
Обзор. Старий, підходь. Щось ти дуже побліднів. Певно, тебе давно ніхто не годував нічим. Підходь ближче. Аж голову відвернув.
Він боїться.
Він вже своє відбоявся. Йому вже нічого не страшно. Він навіть голову не повертає. Чого?
Ну, він вже ближче підпускає мене.
Який він боїться? Він з того місця навіть не цей, не повернувся.
Бо він раніше так близько не сидів, що коло мене.
Бо ти так раніше так близько не підходила до нього.
Тебе вже хоче тікати. На. Йдеш?
Ти не роби лишніх рухів, не лякай його.
Голову відвернув. А ну, може, відходь від нього. Він хай поїсть. Іди трошки передихни, а він хай поїсть. Бо ти теж заморилася. Бігати біля нього. Постійно йому тут догоджаєш. А він, бач, навіть лице аж кривить своє.
Ну, він ще тебе боїться.
Він нагадує, як з якихось мультиків кіт. Такий. Ребята, давайте жить дружно. Підходь, піджовуй щось. Ти що, Орел і Решка? Ти дивилася передачу, <laughs> знайшла там скарб?
Ні, там моя тарілочка і її вітром здуло.
А я думав, це як в Орел і Решка там шукають. Автор залишає якісь сюрпризи чи якісь подарунки, і глядачі можуть з часом знайти якийсь подарунок. Ти там хочеш знайти?
Закладку.
Дивися, щоб після того подарунку не прийшлося додому йти і руки мити. Якщо що, підемо в машину, я тобі злию воду.
Ти такий добрий.
Ну, може, ще в процесі цього прийдеться руки мити. З милом.
Я думаю, як це так, що ця не забрала лоток уборщиця, а вона, напевно, достати його не могла.
Що ти взяла, що вона його не забрала? О. Підійшов, піджовує. Що, старина? Справляється. Бачу, подивляється по сторонах.
Ох, яка молодчинка. Найшла все-таки блюдечко, да?
Да, достав.
Світ на виворіт або Орел і решка.
Де? Де їж? Де?
То він вже поїв.
Кс-кс-кс. Де їж? Де? Не пішли. Рижик. Рижик. Кс-кс-кс. Ну, він знає, куди йти. Вже піде.
Я зніму, як ідеш.
Не надо.
Не хочеш?
Ні.
Доброго дня. Американо з молоком, капучино, да?
Да.
І капучино.
Я думала, тут з сиром буде якась випічка.
Може, сочник чи ще щось?
Сочник.
Угу. Да?
Давай.
І дайте два сочники.
Два сочні?
Угу.
Ще що?
Все. Чи ще щось?
Все.
Все. А,
Одне американо з молоком, одне капучино і два сочники. 110.
Я бачив, як ноги знімала, і ми про щось говорили. О чому-то важному. Нужному.
Да. Оце качелька, в яку я точно влізу.
<laughs> Для цієї качельки тобі ще треба їсти і їсти.
А то я обично не влажу.
Ти відосик знімаєш чи?
Да. Розкажи, що ти казав, що тут дуже низькі ціни. Скільки кава стоїть?
За все, за сочники, американо з молоком, капучино і сироп 120, ні, чи 110 гривень віддали. Як для Вінниці це взагалі, ну, ціни дуже низькі. Ну, відносно низькі. Порівняно завжди все набагато вище.
Отак. Воно сиром.
Ну, таке. Тісто слойоне. Ну, смакує доволі непогано, але не хрустить, як обично. І сир такий м'який.
Да, слоєне тісто і сир.
Звісно, не домашній сир, но ну, теж піде.